Військовим розумом я розумів, да, це почнеться з, там, з дня на день. Мої війська – це очі. Якщо е, позбавити людину очей, вона вже не, не зможе прицільно стріляти. Треба було нас осліпити. Перші ракети летіли по нам. Ми їх бачили локаційно. Я не розумів, коли я спав, коли я їв. Мабуть, перший раз я ліг спати десь на третій день, десь годинки на дві.
Хочу представити вам своє майбутнє робоче місце.
Цю розробку ми почали у двадцять другому році, в кінці весни, якщо я не помиляюся. Це дасть змогу пунктам управління змінювати свою позицію за лічені хвилини і, там, і години. Я вважаю, це майбутнє нашого роду військ. Чому? Мене звати Артем, я військовослужбовець радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького. Мої обов'язки полягають в тому, що я маю забезпечити зв'язком систему управління радіотехнічної бригади. Є радіолокаційна станція, в народному локатор, який стоїть в визначеному місці, який дивиться за повітряним простором. Він бачить все на висотах від поверхні землі і до там, космосу. Інформація від цього локатора йде на визначені командні пункти, пункти управління, де вона обробляється і потім видається підрозділам для враження повітряних цілей, якщо це ворог, або для е, супроводження, якщо це наші повітряні цілі. Тобто я відповідаю за організацію зв'язку та передачу цієї е, інформації від джерела інформації до споживача. Рішення йти до, вступати до лав Збройних сил я прийняв ще у дев'ятому класі. Це був дев'яносто восьмий рік, якщо я не помиляюсь. Народився, виріс в родині військовослужбовців, батько військовослужбовець, мати військовослужбовець. Тому з вибором майбутньої професії в мене, ну, якось не було навіть сумнівів, яку професію обирати. А чому саме вибрав сам фах зв'язківця? Тому що м, закінчив я школу у двохтисячному році, і на той час Збройні сили дуже активно скорочувались. Я бачив, як цілі величезні армійські підрозділи залишали пункти постійної дислокації і е, їхали здавати свою зброю, танки і іншу техніку на склади, бази на зберігання. Я бачив, як військові льотчики, провчившись п'ять років у виші, жодного разу не сіли за штурвал літака, тому що було відсутньо паливо чи якісь там ще інші причини. А зв'язок – це такий фах, який Застосовується у всіх родах військ, у всіх напрямках. Ну, ніхто тоді не думав, що буде війна. Просто я обрав фах зв'язківця. Вступив до Полтавського військового інституту зв'язку, закінчив його, був розподілений на південь України проходити службу. І так на півдні України і по цей час проходжу службу. У тринадцятий-чотирнадцятий рік я вже мріяв про те, що в мене якраз закінчується контракт. Було дуже важко, ну, витягувати життя, не вистачало коштів. Грошове забезпечення на той час було е, дуже маленьким, тому що курс долара виріс, подорожчало все. І я вже навіть підшукав собі роботу майбутню там в одному з мобільних операторів, який досі працює в Україні, і планував по закінченню контракту звільнятися і йти, ну, на цивільну спеціальність, так як все ж таки зв'язківець, тому робота на цивілці, так можна сказати, завжди для мене знайдеться. Але так сталося, що в чотирнадцятому році почалася війна, і ну, вже не було варіантів, тому що ну, навіщо тоді я складав присягу, навіщо тоді я навчався, щоб в важкий для держави час просто покинути її. Ну і тоді оголосили мобілізацію, не було права на звільнення, але коли е, надали у шістнадцятому році право на звільнення, то вже ну, бажання звільнятися вже не було, бо треба було довести до кінця те, що розпочали ми. Я розумів, що я потрібен державі. Якщо я зараз звільнуся, таки хтось подивиться на мене і зробить так само, тому що ну, там, ну він же звільнився, а чого я не звільнюся? Якщо кожен так зробить, то я думаю, що до двадцять другого року ми б не дотягнули. Нам, ну, нас би задушили б в, в різними шляхами ще б раніше. Такий для мене ще вирішальний фактор був це текст військової присяги. Ну, там, там все прописано. І чотирнадцятий, і п'ятнадцятий рік наші підрозділи е, були залучені до складу сил та засобів антитерористичної операції на сході країни. Ми забезпечували виконання завдань цими підрозділами, там, відновлювали їх техніку, там, надавали допомогу в розміщенні, там, в вдосконаленні видачі радіолокаційної інформації. двадцятий рік я сам залучався вже до виконання заходів операції Об'єднаних сил. двадцятий-двадцять перший рік знаходився в зоні проведення ООС. Бригада наша активно завжди приймала участь, ну, тому що від ми очі, ми маємо бачити все перші, ну, без очей тіло не знає, куди рухатися. Це був перший досвід, коли я побачив на той час звільнені міста, коли я бачив зруйновані міста, що були звільнені від тоді так називаємих сепаратистів. Я побачив розбиту техніку. Ну, це був такий для мене перший досвід залучення. Для мене було незрозумілим, чому ворог використовує цивільне населення для прикриття, чому він б'є по житлових будинках, в яких знаходяться люди. Я бачив оселі в Слав'янську, Краматорську, в яких зруйновані там половина дома впала, а в іншій половині дома живуть люди. Тобто я не зрозумів, який це був військовий об'єкт на той час, для того, щоб його руйнувати обстрілами. Було важко дивитись на те, як страждають діти, жінки, літні люди. Ну, я не розумів, чому вони мають застраждати через якісь незрозумілі амбіції російських політиків. Ну, для мене це було дико. Як в двадцять першому віці, коли ми там збираємося висаджуватись на Марсі, там, ми вивчаємо бактерії на Марсі, там, хочемо колонізувати там, місяць. Да? Для мене було, ну, зрозуміло, як в Європі може бути війна. Повномасштабне вторгнення до мене трошки раніше розпочалося. І ми до цього готувалися, ми розуміли, що воно буде, але я до останнього вірив, що цього не станеться, що буде якесь політичне рішення, врегулювання. Не хотілося просто, ми ці, я ці думки особисто від себе відганяв. Я заспокоював свою дружину, доньку, коли ми всі дивились новини, там прогнози. Розумом своїм я розумів, я аналізував дані, я бачив, що це неминуче, але вірити в це я відмовлявся. Я повірив, мабуть, чотирнадцятого лютого. Нас тоді зібрав командир, визначив нам завдання по там, роззосередженню техніки, особового складу, там, організації системи зв'язку на нових місцях. Тобто ми почали рухати, переміщувати наші станції для того, щоб вивести їх з-під майбутнього удару. Тобто ми, я вже військовим розумом я розумів, да, це почнеться з, там, з дня на день. Ще двадцять третього числа ми вже з вечора були на робочих місцях, на пунктах управління, на командних пунктах. Всі бойові обслуги були на робочих місцях. І було видно, що в повітряному просторі зменшилась кількість цивільних літаків, тих, що слідували цивільними маршрутами в Kyiv, Харків, Одесу. Кількість їх значно зменшилась. Така, наче дзвоняча тиша була. Ми це відчували, буде. І перші ракет, ракети, які йшли по наших позиціях, тому що ми очі, Треба було нас осліпити. Перші ракети летіли по нам. Ми їх бачили локаційно, ми бачили літаки противника, що зосереджуються в зоні чергування і потім вирушають на нанесення удару. Ми все це бачили. Тому ми, ну, ми бачили, що зараз буде удар. Підрозділи зенітних ракетних військ були оповіщені, вони були готові, і так вони зустріли вогнем перші ракети і літаки, які залітали на нашу територію, нашу зону відповідальності, там, де в зоні ураження цих засобів. Да, були, відразу були результати, але атака була настільки масованою, настільки тривалою. Нанесені удари не тільки там ракетами і літаками по позиціях наших, а ще й е, артилерією і іншими засобами ураження. Тому треба було одночасно і виводити людей, відводити людей, техніку на безпечній відстані, і при цьому стримувати, тримати поле радіолокаційне, щоб ми бачили, ну, що летить. Тому що від нас залежить не тільки підрозділи, які наносять ураження, а ті, що знаходяться на землі і відбивають сухопутну навалу. Вони також залежали від інформації, яку ми їм видаємо про повітряні цілі. Ну, щоб бачити. Бачити не тільки вже коли воно прилетить, а, прилетить, а бачити, коли воно ще буде на підльоті. Щоб був час у всіх для здійснення маневру е, і для роззосередження особового складу та техніки. В них дуже, дуже добре працює розвідка, всі види розвідки, і радіоелектронна, і аерокосмічна, в них є і супутники, дані супутників вони аналізували. Ну, багато військових частин так історично склалося в своїх пунктах постійної дислокації, розташовані ще за радянських часів. Тобто в всіх довідниках координати були відомі, але завдяки тому, що ми ще напередодні там багато чого перемістили, сил та засобів, тобто, ну, багато радарів переїхало на інші позиції, на, на, ті, на ті позиції, про які ми, ми підготовлювали їх заздалегідь, але ми їх не світили. Тобто станція там недовго не працювала. Якби не годинник на той час на руці, на якому відображалась дата та день тижня, я б, ну, не зорієнтувався. Було важко сказати, чи день зараз на дворі, чи ніч, тому що ми весь час знаходились на пункті управління. Я не розумів, коли я спав, коли я їв. Мабуть, перший раз я ліг спати десь на третій день, десь годинки на дві. І то, може, не ліг, ліг це так, впав спати. Перший раз поїв, мабуть, на четвертий. Але, ну, так вистояли. Я навіть, ну, не, не, не пригадую, як це було. Це було таке, як в тумані. Ми все робили на, на автоматизмі, такі якісь навчені рухи, це як їзда на велосипеді. Я не знаю, звідки, де це взялося, але ми вміли це робити. Тобто всі ці роки підготовки, цих навчань, там, курсів, опанувань, там, різних тренувань, вони відкладались, десь записувались на півкулях корі головного мозку, і ми це робили на автоматизмі.
У мене в гуртожитку є службовий телефон, я подзвонив по службовому телефону дружині, вони були вдома, ще спали. Це була десь там четверта година ранку. Я сказав збиратися, відправляти з сусідкою, ну, з дружиною сусіда, яка цивільна, відправляти дитину до батьків. Вона також їхала в цьому напрямку. Дитину, собаку відправив до батьків. І десь о сьомій годині ранку донька мені написала, що вони вже там під'їжджають до, здається, Любашівки. І тоді питання, там, як моя родина, ну, вже, вже не стояло. Тобто я вже за це не думав, не переживав, я знав, що все буде добре. Дружина також зібралась, пішла на службу. І ми перший раз побачились, хоча вона також служить недалеко від мене, ми перший раз побачились з нею десь за два тижні. Мої війська – це очі. Якщо е, позбавити людину очей, вона вже не, не зможе прицільно стріляти. Першими були позиції радіотехнічних військ, саме локатори, для того, щоб осліпити їх. Для того, щоб е, зенітні ракетні війська, винищувальна авіація не могли працювати по противнику. Наші основні потреби у зв'язку з тим, що мої підрозділи постійно знаходяться в польових умовах і постійно знаходяться в русі, це е, пункти управління цих підрозділів і комплексні апаратні зв'язку, які забезпечують е, зв'язком ці пункти управління.
Вітаю, мене звати Артем, і я хочу представити вам своє майбутнє робоче місце, яке було створено на базі сучасної комплексної апаратної зв'язку завдяки підтримці фонду «Повернись живим» та компанії «Київстар». Саме на цьому місці буде висіти монітор з детальною інформацією, що необхідна нам для роботи. На цьому місці буде встановлено потужний ноутбук, на якому я буду грати в комп'ютерні, на якому я буду контролювати систему зв'язку підпорядкованих підрозділів. В цій комплексний апаратний зв'язку будуть підключені всі необхідні види зв'язку для управління діями підрозділів. А на цьому місці буде стояти горнятко запашної кави.
А на цьому місці ми будемо відпочивати, не знімаючи спорядження та не роздягаючись. Позмінно і не завжди. Ну, зрештою, може поставити горнятко з кавою сюди?
Бачите, як все добре продумано. Дякуючи вашим донатам, компетентній допомозі фонду «Повернись живим», ми тепер в змозі працювати ще ефективніше та в набагато комфортніших умовах. Дякую вам. Комплексна апаратна зв'язку, яку ми сьогодні бачили, це вже фінальна стадія дворічної праці, такої колаборації фонду «Повернись живим», партнерів, які надавали допомогу фонду, і військових. Цю розробку ми почали у двадцять другому році, влітку, або навіть в кінці весни, якщо я не помиляюся. Тоді встала нагальна потреба забезпечення наших підрозділів, які виконують свої завдання поза межами пунктів постійної дислокації, пунктами управління і сучасними комплексними апаратами зв'язку, які забезпечують зв'язком ці пункти управління. Тоді це питання було дуже важливим. Чому? Тому що ми весь час переміщувались, і зв'язок треба було налагоджувати новими засобами, по-новому. Все не так, як у підручниках, які ми вивчали, не було часу на там довготривале переміщення, не було в нас тих машин. Там ті машини, які були, це були ще радянські старі зіли, які не хотіли їхати, тому що не було фінансування на підтримання їх боєготовності. Не було людей, які вміли б це робити, тому що ну, це настільки древні машини. Зараз же це питання вже вирішено. Це сучасні комплексні апаратні зв'язку, підвищеної прохідності, повнопривідні, сучасними надійними двигунами, які повністю задовольняють вимогам системи зв'язку, що зможуть забезпечити зв'язок різних видів, всіх видів, можна сказати, в визначених районах і позиціях. Це дасть змогу пунктам управління переміщуватись не два дні там, і доганяти друг друга. Це дасть змогу пунктам управління змінювати свою позицію в нових позиційних районах за лічені хвилини там, і години. Мобільні пункти управління, рухомі пункти управління, це, я вважаю, це майбутнє наших, нашого роду військ. Чому? Тому що те, що ми бачили двадцять четвертого лютого двадцять другого року під час початку повномасштабного вторгнення, коли противник наносив удари по стаціонарним позиціям пунктів управління, і багато з них було знищено, Ну, деяких це були вже полишені пункти управління, тому що люди заздалегідь виїхали на нові позиції, а в деяких там десь не встигли виїхати, або не було відповідних умов для виходу з цих позицій. І саме відсутність на той час рухомих пунктів управління і комплексних апаратних зв'язку, саме таких от форматі, який ми бачили сьогодні, в форматі КАЗів, це і призвело до збільшення часу на розгортання в нових позиційних районах, зменшило швидкість передачі обробки інформації від радіолокаційних станцій до кінцевих споживачів цієї інформації. Тому це можна, можна так сказати, це вже для нашого роду військ це таке впевнена, впевнений такий крок вперед, прорив, навіть можна так мовити. Бригадою було виявлено та супроводжено, передано на оповіщення вже, мабуть, близько двохсот тисяч повітряних цілей противника. Найважче виявити, мабуть, безпілотні літальні апарати, які, і крилаті ракети, які рухаються на висотах до тридцяти метрів над землею. Це дуже низько летять вони. Є такі ракети у противника, є такі літальні системи безпілотні, в тому числі і ці шахеди, які можуть, ну, які маршрути яких плановані з урахуванням особливостей місцевості, тобто це по низинам, балкам, ярам, там, де локаційно, фізично просто їх неможливо виявити, тому що, ну, фізику ми не обдуримо. Але ми все одно виявляємо, є інші способи, крім радіолокаційних, є інші способи виявлення таких літальних апаратів і крилатих ракет. Ми успішно їх інтегруємо в наші системи і також отримуємо інформацію. Є різні способи ураження, в тому числі радіоелектронна боротьба, радіоелектронне подавлення каналів управління і примусова посадка або знищення цього безпілотного літального комплексу. Ми всі цілі зараз виявляємо на заданих нам дистанціях та рубежах, супроводжуємо, видаємо цю інформацію для засобів ураження, які зможуть їх збивати. От на задньому фоні зараз лунає сигнал тривоги, це означає, що підрозділи повітряних сил виявили локаційно загрозу і сповістили вчасно про це людей. І люди мають змогу перейти в укриття і так зберегти життя та здоров'я своє. Як на неї реагувати, це, ну, це особиста справа кожного, але я вважаю, що потрібно пам'ятати, що за тобою стоять твої діти, за життя яких ти відповідаєш, твої батьки, яким ти маєш допомагати. Тобто не можна нехтувати цим, тому що ніхто не знає з цивільного населення, який тип зброї там по нам буде застосовано. Всіх особисто закликаю, всіх людей, кого я бачу, кого я знаю, не нехтувати сигналами тривоги. Моя родина, от донька, я впевнений, що зараз вона вже йде в укриття. Тому що в нас так заведено, вона вже взяла собаку, вже спускається в укриття. Я бачив багато зруйнованих осель, саме і де загинули люди, саме через те, що вони нехтували сигналами тривоги. Тому, ну, це неприпустимо, як на, на мій погляд. Найгірший мій день на війні якраз і був двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді мої підрозділи понесли суттєві, перші суттєві втрати, одночасно там були загиблі і поранені. І ці всі люди – це всі мої побратими, з якими я там протягом останніх дванадцяти років служив разом, спілкувався з ними. Це мої підлеглі, і прямі, в тому числі підлеглі, які там в перший день повномасштабного вторгнення внаслідок влучань по приміщенням, там, підрозділам розташування загинули. Це військовослужбовці і жінки, і чоловіки, в тому числі. Я всіх знав особисто. З всіми особисто спілкувався і не один раз, і постійно, і підтримували і зв'язок. От для мене це було, мабуть, самий чорний день війни. А потім, ну, мабуть, кіптявою моє серце все-таки затягнуло, і на фоні цього вже все інше не вважалось там, не те, що просто мій мозок почав це просто сприймати, і все. Є таке трошки відчуття, що там перші дні повномасштабного вторгнення нам допомагали там всі, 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 всі. Всі, і, і бабусі, і дідусі, і діти, і, і жінки, там, і готували їсти. Це нам було необхідно, це завдяки, завдяки цьому ми е, встояли в деяких місцях. Тобто ми налаг-, поки ми налагодили логістику, там, підвоз якихось матеріальних цінностей, облаштування позицій і таке інше. Але з часом е, прості люди, прості люди перестали бачити у військових От той момент, коли бачили військового і прикладали долоню до серця. Це вже пройшло. Іноді цього не вистачає. Там, у дітей, у маленьких ще є, там, вони там привітливо машуть тобі руками, коли ти їдеш там на, в якійсь військовій техніці. Але зараз та, так, багато опускають голову, багато відвертаються, хтось зразу звертає якийсь провулок, щоб не, не попастися. Кожен там намагався якоюсь там гривнею, двома гривнями, п'ятью гривнями допомогти Збройним силам. І це робив систематично, тобто там з кожної там транзакції на свою карту він там перераховував одному там з, з фондів кошти, одному або іншому, або всім відразу, там по-різному люди ставились до цього. Зараз, я так розумію, з ким от я спілкуюсь, то ця допомога там, ну, зійшла майже на нівець. Коштів не вистачає, а потреби, які закривають фонди і організації благодійні, вони менше не стали. Вони стали більш системними, більш масштабованими, з'явились величезні проекти, і потреби тільки збільшились, а фінансування зменшилось. Ну, я не можу дати оцінку там силам і засобам, які залучаються у противника та у нас, але можу сказати, що кожна атака – це досвід. Це досвід, який ми отримуємо, це досвід, який ми отримуємо завдяки нашим прогнозам, моделюванням ситуації. Ми постійно навчаємось. І це навчання, це вже переросло все в військове мистецтво. Хто кого перехитрить. Поки в нас виходить робити це краще. Чому? Тому що ворог витрачає мільярди доларів на ракети, які не можуть долетіти до нас, тому що ми їх збиваємо. Він не може підлітати ближче літаком, тому що він знає, що його зіб'є. Ну, я не можу дати оцінку в там, відсотковій там, співвідношенні сил. Ну, але факт в тому, що армія, яка в десятки разів менше, вистояла, і вже третій рік повномасштабного вторгнення ми ще стоїмо тут і маємо змогу бачити своїх рідних та близьких, маємо змогу приїхати там і навіть відпочити десь. Мені здається, це говорить забагато.